Колеги, сьогодні ми презентуємо новий підручник, який випускає видавництво «Ранок» авторського колективу Прокопенко Наталія Сергіївна, Захарійченко Юрій Олексійович та Кінащук Наталія Леонідівна, «Алгебра восьмий клас». Отже, спочатку слова Бернарда Шоу, гумориста. Підручник – це книга, непридатна для читання. Що мав на увазі Бернард Шоу, коли писав ці слова? Що дитина сама не в змозі опанувати матеріал, який написаний в підручнику. Звичайно, їй потрібен певний супровід. Це може бути вчитель, вчитель у вигляді модератора, батьки, які знаються на математиці, старший брат, сестра і таке інше. А які нагальні питання сучасного підручникотворення? Перше, це не тільки підручникотворення, це будь-якого вчителя. Коли ми приходимо першого вересня, бачимо нових учнів, і ми самі ставимо, ставимо такі питання. Як має бути подано матеріал, на який стиль мислення орієнтований, адже діти інші, на яких учнів розрахований, які засоби навчання математиці слід використати, які критерії успішності навчання математики мають бути закладені. Сучасний підручник – це навчальний матеріал підручника може бути подано у вигляді довідника, задачника хрестоматії, як це було раніше, ну, як це було класично. А може бути у вигляді навчальної книги, що забезпечує різні форми подання навчальної інформації, засоби організації різних видів навчальної діяльності, різні варіанти диференціації навчального матеріалу з точки зору його складності, жанру тощо. Наш авторський колектив обрав другий шлях. Ми всі знаємо стиль мислення професійного математика та звичайного учня. Математик – це завжди аналітичність, лінійність, знаково-символічна форма вираження, незалежність від контексту, дедуктивний характер і так далі. Звичайний учень, учень, який може бути і дизайнером, і лікарем, це синтетичність, нелінійність, образно-інтуїтивна форма вираження, залежність від контексту, індуктивний характер. Тому підручник може бути орієнтований на який стиль мислення? На стиль мислення, наприклад, професійного математика і лише професійного математика. А може бути на стиль мислення професійного математика і звичайного учня. Наш авторський колектив обрав другий шлях. Хто з учнів може засвоїти математику в повному обсязі шкільної програми? Ми теж ставимо ці питання між собою, колеги. Ми ставимо це на засіданнях кафедр, на навіть наших корпоративах. І відповіді такі. Перше. Тільки частина учнів зі спеціальними математичними, математичними здібностями. От нехай є в класі у нас десять-п'ятнадцять відсотків таких учнів, на них працюємо, решта нас не цікавить. А можна працювати так, що практично всі учні за умови врахування їх індивідуальних схильностей опанують о, на певному, скажімо, достатньому або там о, ну, в непоглибленому рівні шкільний курс. Можна так зробити. І ми спробували це зробити на сторінках нашого підручничка. А пару слів про сумну дійсність, чому у нас не вистачає, ну, часу. У школах України математика втратила елемент цікавості. Чому? Тому що у нас немає часу для експериментів і нестандартних методик. Кількість навчальних годин для опанування програмового матеріалу явно недостатня. Ми теж свідки цього. Більша частина учнів залишає школу, на жаль, так і не зрозумівши, для чого взагалі вони вчили математику. Що є, то є. Вони завжди питають, для чого ми це вчимо? І тепер пару слів про реальні факти. Якщо людям треба використати основні математичні обчислення в повсякденному житті або кар'єрі, і вони швидко розуміють завдання і правильно розв'язують його у дев'яноста восьми випадків. То коли людина розуміє, для чого це йому, що це йому дасть, тоді все окей. Якщо попросити тих самих людей розв'язати ті самі математичні завдання в традиційному для школи тестовому форматі, рівень їх продуктивності падає до тридцяти семи відсотків правильних відповідей. Зрозуміло теж чому, тому що дитина це робить, оскільки їй потрібно отримати бали, а не для того, щоб стати фахівцем. А, які принципи навчання за новим підручником, на нашу думку? Це навчання на практиці, обов'язково зв'язувати будь-яку тему з реальним життям. Процедурна швидкість, що це таке трошки пізніше. Застосування математиці в повсякденному житті, чому чим більше охопити професій, тим краще. Безперервне оцінювання, щоб це було таке динамічне і диктанти, і в тестовому форматі, самостійні роботи, контрольні роботи і так далі. Ну і застосування цифрових ресурсів для підвищення інтересу учнів, тому що всі наші е, побудову графіків, розв'язування рівнянь нерівностей сьогодні можна виконувати на комп'ютері. Як ми навчаємо? Перше – це довідатись, друге – практикувати, третє – застосувати. Що означає довідатись? Це постановка проблеми. Кожен наш пункт, кожен параграф починається з актуальної задачі. Далі – покрокові пояснення. Чітко все прописано, причому справді покроково. І далі йде зростаюча складність, приклади всі побудовані за зростаючою складністю. От вам приклад. Додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. Будь-яка тема, в даному випадку ця тема, висвічується словами вчора, сьогодні, завжди. Я навіть у вищій школі ніколи не кажу, що у нас сьогодні ну, нова така вже тема. Да не нова вона. Тому що вчора ви про неї чули, навіть якщо ми говоримо про, про ряд Тейлора. Вчора, це дев'ятий клас, ви розбирали і обчислювали нескінченні суми під назвою нескінченна спадна геометрична прогресія.
Сьогодні це буде звучати як розклад функцій в степеневий ряд. Зі своїми новими термінами, з означеннями, і далі ми говоримо, де ви далі, де ви у майбутньому, тобто завтра, навіть завжди застосуєте цей степеневий ряд. Це наближення обчислення, теорія прогнозування і так далі, і так далі. Тут, в цьому підручнику, в восьмому класі, ми робили те саме. Будь-яка тема, так само, як от зараз, те, що ви бачите, вчора. Ти вмів додавати та віднімати звичайні дроби. Сьогодні навчишся додавати та віднімати вже раціональні дроби, що це таке пізніше, і завжди ти навчишся перетворювати раціональні вирази, які містять усі алгебраїчні дії. А після о, актуальної задачі, яка, ну, тут вона на слайді, на слайді зараз і немає, йдуть приклади. Подивіться, як вони покроково розв'язані. От приклад перший. Виконати дії. дев'ять поділити на а мінус три мінус в чисельнику а квадрат знаменник а мінус три. Однаковий знаменник і крок перший. Знайдемо область допустимої значень, область допустимих значень змінної, що входить до виразу. Результат дії праворуч, а в даному випадку не дорівнює три. Крок другий. Застосуємо правило віднімання дробів з однаковими знаменниками та запишемо віднімання під спільною рискою. Це у нас зміст дії, ну а результат ми бачимо праворуч. Крок третій. Перевіряємо, чи можна скоротити отриманий дріб. Для цього розкладемо на множники чисельник і знаменник дробу. Результат дії ми використовуємо формулу скороченого множення, розклали. Крок четвертий. Винесемо знак мінус в знаменнику. Це така йде підготовча робота до скорочення. Підготували. Крок п'ятий. Скоротимо дріб на вираз три мінус а. Відмінний від нуля згідно з областю допустимих значень змінної. От і все. І фактично вже записуємо відповідь. Друге. Практикувати. Що означає практикувати? Це у нас полягає в тому, що ми тренуємось, потім є рубрика «Спробуй сам», крок до успіху і рубрика «Завдання зірочкою». Чому завдання зірочкою – це не ті класичні завдання, до яких ми звикли. А подивіться, після розібраного прикладу, який ми розібрали вище, спробуй, в рубриці «Спробуй сам» іде така вісімка. І в цьому підручнику завжди кожен такий розібраний приклад супроводжують оці вісімки. Що це за вісімка? Якщо ви звернете увагу на перший, другий приклад, вони дуже схожі, тільки числа відрізняються. Це у нас початковий рівень. Третій, четвертий, ми трошечки просуваємось далі, це вже достатній рівень. П'ятий, шостий іде теж ускладнення, в даному випадку це вже е, наступний рівень, більш поглиблений. Ну і сьомий, восьмий – це вже високий рівень. От так в такому режимі в цьому підручнику побудовані всі задачі. Кожен такий розібраний приклад супроводжує така вісімка. Така вісімка у нас є для класної роботи, і зверніть увагу, домашнє завдання складається з точно такої вісімки. Яка мета? Щоб діти, які попрацювали, ну, скажімо, не були з тих чи інших причин в школі, могли подивитися на розібраний приклад і відтворити ці ідеї вдома. Або навіть ті, хто були в класі, вони ну, розв'язали всі ці вісім завдань, можливо, це тільки лише непарні номери або парні, не принципово, і він по аналогії може відтворити всі ці ідеї. Тобто йде, бачите, ми закладаємо от цей ідейний зміст досить дуже, дуже так глибоко і серйозно на кожному такому прикладі відпрацьовується ідея. Далі застосувати. Ми приділили величезну увагу завданням з практичним змістом. Тут пропонуються завдання, які, ну, хочеться дитині розв'язувати, над якими хочеться думати, які викликають цікавість і бажання знайти інформацію для їх самостійного навіть розв'язування. Ну от, наприклад, ми працюємо з е, функцією, в восьмому класі вивчається функція y дорівнює х квадрат. Її застосування. Взагалі, кожен вчитель може на уроці починати показувати, не чекати фізиків, які це роблять вже в десятому класі, коли вивчають е, траєкторію тіла, кинутого під кутом до горизонту, а показати навіть на мотузочці. У даному випадку це у нас пряма, пряма лінія. А коли я починаю її отак от нагинати, ми бачимо, що це парабола. Як би я її отак от не згинав, все одно це буде квадратична функція. Це коли у нас віточки параболи спрямовані вгору. Але ж подивіться, як фізики показують, коли вітки параболи спрямовані вниз. Це якраз десятий клас, коли вивчається траєкторія, траєкторія польоту тіла, підкинутого під кутом до горизонту. То чому ми, математики, не можемо це їм просто показувати? От подивіться. От я зараз починаю це робити з цими кульками, і ми бачимо таку траєкторію, траєкторію яку? А, підкинутого цього м'ячика. Чому це варто говорити в восьмому класі? Тому що потім в університеті на уроках статистики ми бачимо нормальний розподіл. Точно ж така крива, о, симетрія відносно о, вершини параболи. А цей нормальний розподіл на основі цієї симетрії ми ж робимо потім всі прогнози, всю статистику, цю ж криву і називають королем статистики. То чому б це не показати, ну і не обговорювати? А ми, в свою чергу, в восьмому класі заклали ось такі задачі. Задача з підручника <clears throat> під назвою Math for Life – завдання життя. У торговельній мережі кондитерська компанія реалізує новий вид шоколадних цукерок ручної роботи. З метою покращення збуту смачної продукції на одному з телеканалів проводилася трансляція рекламного ролика протягом чотирьох місяців, з вересня по грудень.
Відділ маркетингу досліджував об'єми продажів цієї продукції. На рисунку чотирма точками з координатами Т Н зображено кількість проданих шоколадних цукерок N у тисячах протягом кожного місяця з вересня по грудень, у той час, коли тривалість рекламного ролика на телеканалі становила Т секунд. Тобто кожна точка має дві координати. Якщо ми дивимося на абсцису, це час, який йде на рекламу, а ордината говорить про відповідний об'єм продажів. Відомо, що у вересні тривалість рекламного ролика про новий вид шоколадних цукерок ручної роботи становила десять секунд ефірного часу кожного дня. Кожного наступного місяця щоденна тривалість рекламного ролика тільки збільшувалася. От тому у нас ми бачимо таку фактично зростаючу вже функцію. А тепер питання. Перше. Скільки було продано шоколадних цукерок у вересні? Нас питають про об'єми продажів, питають про ординату оцієї першої точки. В даному випадку це буде сто тисяч. А друге, скільки секунд тривало щоденне рекламне оголошення на телеканалі у жовтні? За жовтень відповідає друга точка, якщо ми читаємо зліва направо. А зараз про секунди, це по абсцису, дивимось двадцять секунд. Третє, задайте формулою залежність змінної n від t. О, і отут якраз виникає парабола. До речі, для чого ми це вчимо ці функції? Щоб потім е- використовувати їх в прогнозуванні. N дорівнює t квадрат, і ми маємо, знаючи t, знаходимо n, і навпаки, знаючи n, знаходимо t. Четверте. Якщо припустити, що така залежність n від t у подальшому зберігатиметься, то скільки шоколадних цукерок ручної роботи буде продано у січні, якщо щоденне рекламне оголошення протягом цього місяця триватиме п'ятдесят секунд? О, от для чого ми вчимо тої функції. T дорівнює п'ятдесят, підставляємо формулу n дорівнює t квадрат і маємо вже n. Прогноз. Задачі досить, ну, з одного боку, громісткі, але якщо ми подивимось на завдання з TIMSS, PISA, ЗНО, Real Life, всі задачі реалістичні, вони вимагають багато тексту. От, і тому діти повинні вчитися, тому що в житті вони ще більш громісткіші. От, і ми в цій книжці в кожному розділі є одна така задача. Ну і, наприклад, от наступний о, там буде розділ Y дорівнює обернена пропорційність K поділити на X та її властивості. Теж задача із рубрики Math for Life – дослідження клієнта мобільного оператора. Всі такі задачі, вони мають своє ім'я. От, там шоколадні цукерки ручної роботи, тут дослідження клієнта мобільного оператора, астронавти НАСА, наприклад, там, ну, дуже-дуже-дуже багато всього. В даному випадку така умова. Оператором мобільного зв'язку було проведено маркетингове дослідження своїх клієнтів щодо тривалості телефонних розмов. Нижче, це на наступному слайді, наведено результат цього дослідження. По горизонталі відкладено час Т у хвилинах, що витрачає клієнт на телефонну розмову протягом дня. Те, що ми з вами наговорюємо.
По вертикалі відкладено кількість абонентів N, які витрачають цей час. Точками з координатами Т Н позначено кількість абонентів N, які витрачають Т хвилин на телеканалі, на, на телефоні, на телефонні розмови щодня. Дослідження показали, що величини N і T зв'язані наступним рівнянням. N помножити на T дорівнює K. Перше. Тепер питання. Знайдіть значення K, якщо відомо, що одна з точок, зображених на рисунку нижче, має координати сорок, двісті десять. Тобто T дорівнює сорок, N дорівнює двісті десять, підставляємо і отримуємо значення параметра K. Друге. Скільки клієнтів мобільного оператора витрачають одну годину на телефонні розмови щодня? У нас вже є побудована функція, як N залежить від T. одна година шістдесят хвилин значення T підставляємо і маємо N. Третє. Скільки часу витрачають на телефонні розмови щодня двадцять абонентів мобільного оператора? Мова йде про координату N, двадцять абонентів, підставляємо замість N двадцяточку і визначаємо T. Четверте. На основі наведеної інформації, дивись рисунок нижче, менеджер компанії зробив такий висновок. Значна кількість наших абонентів говорить по телефону мало, але дуже мало наших клієнтів витрачає на телефонні розмови багато часу щодня. Чи правильний висновок зробив менеджер компанії? А тут вже о, четверте завдання таке досить специфічне, воно вже зі своєю такою м, іншою термінологією, незвичною для нас. Ми ж як обговорюємо взагалі м, о, графік цієї функції? Що відбувається, коли будуємо гіперболу? Чим більше х, тим менше y, або так. Із збільшенням х зменшується y. І з іншої, з іншої сторони, чим менше х, тим більше y. Або зменшення х призводить до збільшення y. Так фактично те, що ми оце я зараз озвучив, от як воно перекладається вже на таку професійну о, їхню, скажімо, ну, мову мобільних операторів. Чому ці графіки, вони знайомі всім. Чи це Beeline, чи це К М Т С, Vodafone, Kyivstar, не принципово, завжди о, вони так спілкуються і завжди у них перед очима є цей графік. То чому б дітям про це не говорити? А далі, цифрові ресурси. Ну, ми всі знаємо, що учні нашого століття, вони з самого народження вже з планшетами, з айфонами і не тільки. Тому ми зробили інтерактивні посилання, онлайн-тестування і використання комп'ютерних програм для розв'язування задач. А тепер на цьому слайді ви бачите вже в кольорах, як виглядає цей підручничок. От рубрика «Вчора, сьогодні, завжди». Далі йде актуальна задача Real Life, яка показує, для чого ми вивчаємо цю тему, де вона зустрінеться. Чому постаралися накрити чим більше спеціальностей, різних професій.
Чи відомо вам під яку-небудь цікаву задачу реалістичну іде якась цікава інформація, причому теж сьогоднішнього дня, а не вчорашнього і позавчорашнього. Далі ми бачимо, тут є ключові моменти, запам'ятайте, приклад, як він покроково розв'язаний. Після цього покрокового розв'язання наступна рубрика «Тренуємося», от вона ця вісімка вистрілює. І о, якщо є, от подивіться праворуч, тут є теж така рубрика «Пригадайте», що таке модуль о, з від'ємного числа, формули скороченого множення деякі. Чому вони тут? Тому що е, їх треба використовувати під час розв'язання завдання від п'ятого до восьмого. Ну і знову, чи відомо вам, тут мова йде про кінотеатр найбільший у світі з фотографіями. Потім те, що ми казали про інтерактивне посилання і рубрика «В один клік». Як можна графіки, які вивчаються в восьмому класі, та й не тільки в восьмому класі, розв'язувати рівняння, перетворювати вирази, розв'язувати рівняння графічно, робити в Advanced Grapher. Ця програма безкоштовно, ліцензійна. Тут теж покроково розписано, як треба використовувати цю програму, і в даному випадку будуються дві функції. Графіки двох функцій: y дорівнює корінь з x, зелений колір, і червоний колір y дорівнює мінус корінь з x. І там пропонується така міні-лабораторна робота, де можна самостійно, тобто те, що ми робили в школі, в класі, вдома, писали олівчиком, ручкою, то це можна робити на комп'ютері. Ми в вищій школі робимо так само, скажімо, я курс теорії дифрівнянь один семестр читаю, а потім на останньому занятті вони всі з лептопами сидять, зі своїми планшетами, і ми вже в е, різних математичних е, програмах е, будуємо і траєкторії, фазові портрети, розв'язки знаходимо дифрівнянь, все це робимо за півгодинки. Вони, правда, тоді запитують, для чого ми стільки всього вчили. От, ну я тоді кажу, що давайте, можливо, будемо е, починати курс дифрівняння не з вами, а з шести-семи років. Діти, діти в шість-сім років теж можуть кнопати на клавіші і е, будувати розв'язки. Ну, вони вже, правда, про це мене не питають. Так, рубрика «Знаю, вмію, можу». Теж в кожному пункті е, завдання, м, такі самостійні роботи. Ну і, звичайно, там є і контрольні роботи ще крім них. Ми намагалися, щоб в кожній самостійній, в кожній не намагалися, а зробили. Була представлена теж прикладна задачка, теж от чи відомо вам. Це стосується е, в даному випадку задачки Real Life. Е, один варіант в підручнику, а другий варіант в інтернеті. Можна теж е, на, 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 навести, скажімо, телефончиком, планшетиком на ку ар-код, заходимо на сайт ранок вже автоматично і можемо проходити в режимі онлайн. Це безкоштовно тестування. Перед вами з'являється така ж сама самостійна, ну, інша трошки самостійна, таймер. Ви по часу розв'язуєте і вам вже виставляється оцінка, комп'ютер ставить оцінку. Тобто завтра в мене самостійно, сьогодні я вже знаю приблизно свій результат, на що мені розраховувати завтра. Е, ну, слова Костенко, цікаві слова, вони стосуються кожного з нас. Гарний підручник не пишеться за один-два роки на замовлення міністерства або на конкурс. Він виробляється талановитим педагогом-практиком разом з учнями протягом усього педагогічного життя. Не можу з цим не погодитись, це правда. Скільки працюєш і чим більше ти працюєш, тим більше розумієш, скільки ти що, чого, чого ти ще не знаєш, не вмієш і як можна ще по-іншому подавати той чи інший матеріал. Це, до речі, шлях у нескінченність. Тому я кажу, що підручник залишатись, залишити який-небудь один єдиний, скажімо, от, нехай там в п'ятнадцятому столітті був найкращий підручник, його залишити як е, зірець. Ні. Змінюються люди, змінюються, е, змінюються наші технології. Разом з цим, відповідно, змінюються і підручники. А що це за слайд? Ми ж з вами, як професійні водії. Машина – це підручник. Ми їдемо на різних, їздимо на машинах. Оцей червоний ретро. Хтось любить підручники радянських часів, скажімо, полюбляє їздити на Запорожці або на Жигулях і вважає, що це найкраща машина. Будь ласка, я поважаю ваш вибір. Хтось любить там позашляховики дев'яностих років там, або двохтисячних, теж прекрасно. Те, що презентуємо ми, ну це в якомусь сенсі зовсім новий формат, це нова філософія, нова подача матеріалу, нові, новий абсолютно підбір задач. Ви тут не побачите лисичок, сестричок, зайчиків, там, вовчиків, котигорошок і всього такого іншого. Всі задачі з життя. Тому він у мене асоціюється з новим автомобілем Тесла. Це електромобілі, вони вже поступово заходять на наш ринок, в Україну. А, ясно, що можуть бути люди, яким не сподобається цей новий автомобіль, але тим не менш я впевнений, якщо ви його відкриєте, цей підручник, вам не захочеться його закривати, вам захочеться гортати сторінки далі. Тому що дуже багато сучасної о, такої, знаєте, ну, інформації, яка е, просто на часі. Ну, ви все це побачите. А я б хотів би сказати, що це був, звичайно, такий трейлер, як кажуть у нас, коли ми йдемо на кінотеатр. Для того, щоб самому оцінити, треба побачити, а можливо і попрацювати. Я дуже дякую за увагу вашу. Обирайте підручники. Бажаю вам всього-всього найкращого, творчих діток, творчості вам, от, і рухатися у цю нескінченність, тому що наша професія, вона нескінченна. Скільки не працюєш, стільки розумієш, скільки, скільки можна ще, ще зробити, яких нових сучасних технологій, знаєте, вкрапляти в свої уроки. Ну що ж, я всім вам бажаю творчості, от, всього доброго і всього найкращого. Дякую за увагу.